Джим Рон колись говорив: більшість із нас так і залишається в одній із двох категорій: або бідними, з мрією про багатство, або стають багатими, але з постійним прагненням знову знайти те просте людське щастя, яке вони мали у бідності. І це так влучно, правда? Ми постійно женемося за чимось, грошима, успіхом, визнанням. Іноді ми так захоплюємося цією гонкою, що забуваємо про прості радості життя. Ми мріємо про багатство, думаючи, що воно принесе нам щастя. Але часто, коли ми досягаємо його, ми розуміємо, що чогось бракує. Ми сумуємо за тими простими моментами, коли ми були бідні, але щасливі. Тож, можливо, секрет полягає не в тому, щоб вибирати між багатством і щастям. Можливо, ми можемо знайти спосіб мати і те, і інше. Можливо, ми можемо навчитися цінувати прості речі, навіть коли ми стаємо успішними. Можливо, ми можемо знайти баланс, баланс у житті. Запитайте себе, що для вас означає щастя? Чи справді гроші роблять вас щасливими? Як ви можете знайти радість у простих речах, навіть тоді, коли прагнете більшого? Пам'ятайте, життя – це не лише про досягнення, це також про насолоду, подорожу, тривалість у життя. Нехай ваш шлях буде наповненим як достатком, так і щастям.